Доброго дня, вітаю вас з яскравою перемогою. Така важлива для нас перемога. Скажіть, будь ласка, ваш коментар по грі.
Велике дякую. Е, Приємно сьогодні було перемогти е, команду Олександрія, е, в якої тренер мій е, дуже гарний друг. У нього сьогодні день народження. Якраз скористаюся нагодою, привітаю його. Е, Борисович, вибач, ну, трошки забагато забили, ну то футбол. Е, А що стосується по грі, е, виконали гравці в першому таймі практично все, все, що ми награвали, все, що ми розбирали, е, те, як готувалися, була на високому рівні організація гри е, від стандартів, від перехідних фаз, е, від е, простіру за спиною, те, що ми планували шукати, ми знайшли. Також Пашкуца забив гол, стандарти, там Мігуцький забив, ну і попросили перед грою нагружати штрафну площадь. Е, У нас у е, Сейцишина спочатку з лівої не пішла, він підібрав під праву, подав і відразу гол забили. Е, Халілов е, теж відзначився, такий гол забив файний, але хочеться, щоб в таких простих ситуаціях, як в другому таймі у них були моменти, щоб вони їх використовували. Е, Ми знов п'ять нуль, окей, це все, все добре, але є прості, в простих ситуаціях, коли там до мене до воріт три-п'ять метрів, ми е, неправильно використовуємо ці моменти, приміняємо силу, коли можна просто на техніку, на майстерність спрацювати і забити гол. А так, я вдячний команді, вони відпрацювали е, м, е, на всі сто відсотків, е, все виконали, і я задоволений практично повністю гравцями і е, командою в цілому. І саме головне, що і була гра, і, і за цього є рахунок.